Всім привіт! Вирішив почати спробувати нову рубрику е, «Шаблони здичавілих». Часто спілкуючись е, зі здичавілими особисто або спостерігаючи, як вони спілкуються з нашими блогерами, я бачу, що в них є певний е, набір якихось штампів, е, з якими вони бігають. Вони бувають тупі, а бувають відносно цікаві, але точно, що обговорити зі здичавілими основу цього штампу, основу цього шаблону немає можливості, бо вони, в принципі, не налаштовані на розмову. Я вирішив от такі проводити заочні розбори цих штампів. Ще одна причина, чому з ними це важко вести розмову. Ну, да, вони не готові, і плюс технічно нема можливості щось продемонструвати, тому що треба щось показувати, наприклад, да, або пояснювати, а для цього повинно бути певне якесь розуміння матеріалу і бажання хоча б це обговорювати. У них немає. Отже, сьогодні перший приклад – це переклад слова Володимир на українську мову. Давайте розглянемо. На прикладі спілкування нашої блогерки пані Рожевої Ельфійки з якимось здичавілим теж блогером. Давайте глянемо цей фрагмент.
У меня, как э, у русского, есть к украинцу три вопроса. Можно задать?
Да, конечно, пожалуйста, я вас слушаю.
А, Володимир — это украинское имя?
Володимир? Нет.
А чье?
Володимир є українське ім'я.
Э, а почему не Во- Володисвит, а мир? Окончание-то это русское идет все равно, как ни коверкай.
Я вам кажу, є українське ім'я Володимир.
По- почему не Володисвит? Как будет мир по-украински?
Я, по-вашему, что, филолог?
Но вы его просто взяли с имени Вова, Владимир, и перевели на украинский. Но оно же от этого не становится украинским.
Мгм.
Отже, як бачимо, здичавілий вирішив, що слово Володимир у нас бути не може, повинен бути Володисвіт. Почав наїжджати на рожеву ельфійку, тиснути. Вона сказала зразу, що вона не філолог, він потім подальша розмова весь час тис на неї. Не зрозуміло, ну що ти тиснеш, вона ж сказала, що вона не розбирається в тому. Хоча можна було, в принципі, відповісти, що слово «мир» в українській мові Слово «мир» в українській мові є. Да? Російському слово «мір», яке має два значення. Перше значення – це стан спокою, антонім до слова «війна», а друге слово в значенні «всесвіт». Так от, першому значенню в українській мові є відповідник, який звучить так само «мір», «мир». От. Свого часу в російській мові дореволюційній орфографії ці два слова розділялися. Вони писалися через різні «і». Це слово «мір» як всесвіт, як космос, воно писалось з «і» з крапочкою. Да. До речі, розставить точки над «і», да, ми <laughs> іноді тролимо їх, типу, де ж ваші точки, да? А вони не знають, бо якби не в курсі, а, ну, через слабу, слабку ерудицію, насправді в них до революції були і з крапочками. Отже, а слово «мир» в стані спокою в них писалося як через сучасну російську «і» або через сучасну українську «і». От в них було розділялося. Але це, знову ж таки, це кінець, це дев'ятнадцяте, дев'ятнадцяте століття, початок двадцятого, можливо, ще в вісімнадцятому, да, це, тобто в церковно-слов'янській мові це було, але якщо ми говоримо про дванадцяте або, верніше, про п'ятнадцяте століття, бо саме тоді, наприклад, Іпатіївський літопис писався, да, переписувався на початку п'ятнадцятого століття, тоді такого розділення не було. Тобто використовувалась і та, і та літера. А літера І, як правило, писалася скоріш перед іншими голосними. Ну, знову ж таки, там все дуже складно було, і зараз туди лізти не будемо. Отже, так чи можна перекладати слово Володимир на Володисвіт, чи потрібно? Ну, зрозуміло, що перекладати не потрібно, але в принципі, що воно значило? Да? Давайте відкриємо джерела, да, і подивимось, в принципі, яким це слово прийшло до нас. Якщо відкрити той ж самий Іпатіївський, Іпатіївський літопис, там повість временних літ, то ми побачимо, що слово Володимир зустрічається у різних написаннях, як мінімум в трьох. Володимир через нашу І, Володимир через Є і Володимир через Ять. От як воно виглядає.
Питання, а як же воно було спочатку? І якщо вчені проаналізували, що спочатку первинне написання Володимира було через ять. З огляду на те, що в польській мові, тобто в польську мову слово Володимир зайшло в формі Владимир, Владимеш, отак, Владимірш, і оце м'єрш, оцей звук такий довгий ієрш, говорить про те, що там був е, дифтонг, а це ознака того, що це було ять, бо саме в інших словах, там, де у нас була ять, в польській мові теж є це слово, є цей дифтонг. Тобто, наприклад, слова сніг, сєть, цєнь, ну, тінь. І там маємо теж оцей дифтонг. Зараз трішки детальніше я розкажу про це, про це ять, що це таке. Отже, первинний напис слова Володимир був з ять. Що це за звук такий ять? До нас він не дійшов. В нашій мові, сучасній літературній, він трансформувався в звук І. В, в російській мові, в білоруській він трансформувався в звук Є. В польській мові він трансформувався в декілька звуків. Наприклад, частина слів трансформувалася в, в дифтонг І Є, наприклад. Частина, наприклад, після м'яких голосних, наприклад, в слові ліс, у них там вас, вас, звук А, іноді вйотований А, там, наприклад, б'ялий, да, от, в'яра, да, теж от, інший характер звука. Да? Тобто в різних слов'янських мовах звук ять трансформувався в, рі, в різні звуки. От. Вчені припускають, що ну, вчені важко, ну, тобто вчені говорять, що не було єдиного звучання цього звуку в праслов'янській мові. Це було щось між е і і. Ну, але знову ж таки бачимо, що вже на момент там, да, дев'яте-десяте століття це вже дифтонг. Дифтонг, там, да, в деяких діалектах у нас цей дифтонг зберігається, да, що на Московщині цей дифтонг зберігається, в діалектах там лєс, там, можна сказати, що в нас, в принципі, теж можуть бути якісь такі м, варіанти в діалектах. От, але вже е, на дванадцяте століття е, на наших пам'ятках, які писані на, на наших теренах, е, починає цей ять все частіше замінятись на і, хоча е, іноді і на є заміняється. Знову ж таки, тут треба розбиратись, хто це писав, звідки, ну, писець, да? Тому що е, він міг десь бути, наприклад, з, з півночі, наприклад. Да? От. А, але вже до чотирнадцятого століття вже приходить до того, що на наших теренах це вже, вчені говорять, що це вже однозначно цей е, звук звучав як і.
От. От. Але, але е, в, в писемних пам'ятках, якщо ми говоримо про слово Володимир, е, воно спочатку з ятя перейшло в є, а потім е, воно було переосмислено в так звана народна етимологія, да, коли народу треба дати щось, да, народ переосмислює, і тут він це е, Володимир міняє на е, І, і пише Володимир. То відбулося так зване переосмислення, коли була втрачена етимологія. Чому втрачена? Тому що а, якщо зі словом, а, з першою морфемою, да, от Володимир, да, ділиться на дві морфеми, а, Волод або Волд, якщо ми говоримо праслов'янська форма, там неповноголосна, да, і мер. Так от, якщо перша форма, ця праслов'янська, яка означає володіти, влада, то друга ця е, морфема мер в слав'янських, праслов'янській мові немає аналогів. І вчені знаходять тільки в ем, наших сусідів в готській мові, в давньо-верхньонімецькій мові, в ірландській мові, в гальській мові знаходять оцю морфему там мерс, марі, мор, мар і так далі. Да? Вона означає ем, великий, знаменитий, тобто великий володар. От. І тоді, коли воно вже було втрачено, в цей момент е, люди знаходять іншу цю е, етимологію пояснення, яке не відповідає е, дійсності, вони просто, от як у нас там, да, райдуга, типу дуга е, рая, да, там, ну, це, це чисто народна етимологія, або там народна етимологія, да, часто займався гражданин Задорнов. А, так. І ще, до речі, пишуть, ну, в наукових статтях про походження слова Володимир, часто наводять цитату хроніста, німецького хроніста, церковного діяча Тітмара Мерзебурзького. Це кінець десятого, початок одинадцятого століття. Цитата, яку наводять, звучить коротко, і по ній ми розуміємо, що да, на цей момент вже пробували перекладати отак само, як влада над світом, але з цитати не зрозуміло, ну, чому несправедливо так було перекладати. Да, цитата звучить: ім'я названого короля несправедливо перекладається як влада над світом. Тобто, тому вже це, вже, можна сказати, в дванадцятому, в одинадцятому столітті вже якби це так осмислювалося. Давайте я, я зачитаю повністю цитату, щоб зрозуміти контекст, чому так було сказано.
А тепер перейду заради осуду до розповіді про нечестиве діяння Володимира, короля Русі. Він узяв із Греції дружину на ім'я Олена, яка була засватана за Отона третього, але підступно відібрана в нього і за її наполяганням прийняв святу християнську віру, яку не прикрасив праведними справами, бо він був великий і жорстокий розпусник і чинив зніженим данайцям велике насильство. Святилище ідолів він, зруйнувавши, спалив. Море, обжите демонами, він, кинувши туди чотири помазані святим єлеєм камені та освятивши водою, очистив. Виплекав для всемогутнього Господа нову гілку на безплідно, на безплідному дереві, тобто прищепив надзвичайно недолугому народу слово святої проповіді. Ім'я названого короля несправедливо перекладається як влада над світом, адже зовсім не те, що нечестивці тримають один з одним і чим володіють мешканці цього світу, зветься істинним світом, бо він завжди хиткий. Але тільки той, хто долучиться до істинного, хто, упокорюючи кожен порив душі своєї, заслужить завдяки терпінню, яке перемагає все Царство Боже. Отже, в контексті ми розуміємо, що тут взагалі йшлось не про етимологію, а про морально-етичну якусь оцінку. Отже, підсумовуючи, що можемо сказати? Що очевидно, що Володимир спочатку було Володимир, іноді, до речі, кажуть, що слово Вальдемар, скандинавське ім'я Вальдемар, від нього походить Володимир. Але вчені сьогодні припускають, що скоріш навпаки. Вальдемар – це е, слово слов'янського походження, яке просто там е, як отримало таку форму, тобто слов'янське ім'я, ім'я, яке отримало скандинавську форму. Вальдемар Перший, це, здається, таке ім'я отримав е, якийсь родич, родич, здається, онук е, Володимира Великого. Тобто на честь діда, да, його назвали Вальдемар, Вальдемар Перший. От, тому вчені припускають, що така була історія з цим іменем. Тобто, і якщо перекладати, то все ж таки не Володимир, як володіючий миром, а як знаменитий володар, великий володар. Так, ну, на цьому все. Дякую за увагу. Пишіть, якщо ну, хочете, щоб продовжилась така рубрика, пишіть в коментарях, ставте вподобайки, я тоді продовжу. Дякую за увагу.